Львів'ян закликають пересісти на велосипеди. Місто вже втретє долучиться до Європейського тижня мобільності, який відбудеться з шістнадцятого по двадцять третє вересня. У цей період мешканців багатотисячних міст заохочують залишати автівки вдома та користуватись громадським транспортом, велосипедом чи ходити по справах пішки. Таким чином, засновники тижня мобільності закликають людей берегти навколишнє середовище та вести активний спосіб життя. Цього року у Львові робитимуть акцент на велосипед. Для популяризації цього виду транспорту залучатимуть відомих людей та проведуть низку заходів для дітей та дорослих. Зокрема, малеча зможе взяти участь у велозабавах, а для працівників львівських компаній відбудеться акція «Велосипедом на роботу».
двадцять друге вересня у Львові оголошується днем без автомобіля. І ми проситимемо всіх львів'ян в цей день не використовувати автомобілі у місті.